Навіщо вам потрібна воронка продажів в онлайн бізнесі? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про основні причини, чому вам потрібна воронка продажів у вашому онлайн бізнесі і що ви втрачаєте, якщо у вас немає власної воронки продажів. Тож додивіться це відео до кінця, буде дійсно цікаво. Спершу давайте розглянемо одну дуже цікаву схему, яку я знайшов в книзі Алана Діба «Односторінковий маркетинг-план». Уважно подивіться на цю схему, і трошки пізніше я її прокоментую. І так, як ви бачите з цієї схеми, в будь-який момент часу серед вашого цільового ринку є близько трьох відсотків людей, які дуже мотивовані і готові до негайної покупки вашого продукту або вашої послуги. Тим не менш, є ще сім відсотків людей, які дуже відкриті до покупки, але вони вагаються, у них є якісь заперечення, є якісь вагання. І ще тридцять відсотків людей, які зацікавлені і готові купити, але не зараз. Вони готові купити, але пізніше. Наступні тридцять відсотків людей не зацікавлені в покупці. А останні тридцять відсотків людей не взяли б ваш продукт або послугу, навіть якби вони були безкоштовними. Якщо ми намагатимемося продавати щось людям одразу в лоб, прямо з нашої реклами, то ми будемо націлені лише на три відсотки аудиторії, яка готова купити негайно. Коли ми щось в лоб продаємо, ми охоплюємо таким чином максимум три відсотки нашого цільового ринку. І ми таким чином втрачаємо решту частину ринку. Коли ж ми створюємо воронку продажів і з її допомогою збираємо список емейл-адресів, емейл-базу підписників, ми таким чином збільшуємо свою цільову аудиторію до сорока відсотків. Адже за допомогою воронки ми можемо не тільки три відсотки охопити, а ми ще й охоплюємо сім відсотків, які вагаються, і охоплюємо ще тридцять відсотків, які готові купити, але пізніше. Тобто воронка нам вже дозволяє збирати сорок відсотків нашого цільового ринку. Адже як діє класична емейл-воронка продажів? Ви не продаєте людям свої продукти або послуги одразу, ви не продаєте в лоб. Ви спочатку пропонуєте людям щось безкоштовне в обмін на підписку на вашу емейл-розсилку. Тобто у вас є якась приманка, за допомогою якої ви приманюєте потрібну вам аудиторію.
І таким чином у вас збирається список зацікавлених людей, які можуть купити ваші платні продукти або послуги. Тобто за допомогою воронки, за допомогою приманки цієї воронки ви ідентифікуєте своїх потенційних клієнтів і починаєте за допомогою цієї воронки збирати своїх потенційних клієнтів. І ви вже працюєте не з трьома відсотками, які готові купити одразу, а ви вже охоплюєте сорок відсотків. Це вже не три відсотки, ви працюєте вже не з трьома відсотками, а цілих сорок відсотків вашого цільового ринку ви охоплюєте за допомогою воронки продажів. Тобто це три відсотки, які готові купити одразу, це сім відсотків, які відкриті до покупки, які, але вони вагаються, і тридцять відсотків, які зацікавлені, але не готові купити одразу. Вони готові купити, але пізніше. Далі вже, коли ви за допомогою воронки почали збирати потенційних клієнтів, охопили ці сорок відсотків аудиторії, ви всередині воронки починаєте пропонувати цій аудиторії свій платний продукт або послугу. І вже можете три відсотки таким чином монетизувати і вже отримати з цього певний прибуток. Але фішка в тому, що ті ваші підписники, які не куплять одразу, вони все рівно залишаться в вашій емейл-базі підписників. І ви зможете регулярно з ними спілкуватися через емейл-листи та продати їм щось пізніше, коли вони будуть готові до покупки. Тобто дивіться, коли ви просто продаєте в лоб, ви просто охопили три відсотки людей, хтось із них купив, все, на цьому ваша історія закінчилася. Коли ви використовуєте воронку, ви з її допомогою збираєте список потенційних клієнтів, ви охоплюєте вже сорок відсотків вашої аудиторії, ви приманюєте цю аудиторію, вони за допомогою, за допомогою своєї приманки ви приманюєте їх, люди підписуються на вашу емейл розсилку, потрапляють в вашу воронку, і потім вже всередині воронки ви пропонуєте їм щось платне. І вже три відсотки із цих сорока відсотків вже можуть купити щось, і ви вже на цьому заробляєте. Далі, як працює воронка? Далі йдуть автоматична серія листів. І ця серія листів, вона знімає там заперечення і вагання тих семи відсотків, які вагаються. І вже з цих семи відсотків ви теж можете зробити якісь продажі і ще більше заробити грошей. І потім у вас ще тридцять відсотків є людей, які готові купити, але пізніше. І саме за допомогою воронки ви їх збираєте, ви з ними спілкуєтесь, і далі ви вже в майбутньому можете їм щось продати і знову ж таки заробити ще більше грошей. Тому воронка, вона дозволяє вам більшу аудиторію охопити і заробити набагато більше грошей. Ось у чому головна перевага воронки продажів. Якщо у вас не буде воронки продажів, то ви втратите величезну долю ринку та позбавите себе значного прибутку у майбутньому. Ви це повинні зрозуміти. Ще одна причина, чому вам потрібно використовувати воронку продажів, тому що вона ваш ідеальний безкоштовний продавець. Так, ви спочатку на неї витрачаєте певні кошти, щоб її налаштувати, але потім вона вже ваш безкоштовний продавець. Ви один її раз налаштували, і вона збирає вам потенційних клієнтів, будує з ними відносини та продає ваші продукти або послуги без вашої участі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. При цьому вона не просить їсти, вона не вимагає від вас зарплати, у неї немає емоційних проблем чи поганого настрою, вона просто працює. Ви один раз її налаштували, один раз витратили на неї певні кошти, і потім вона просто працює і все. Якщо у вас в бізнесі не буде воронки продажів, то вам потрібно буде продавати свої продукти чи послуги самостійно, або ж наймати продавця, якому потрібно буде регулярно платити заробітну плату. Він працюватиме фіксований час, він відпрацював свої вісім годин і пішов додому, далі вже там своє особисте життя будувати. Інколи у цього продавця будуть виникати певні емоційні проблеми, він може там нахамити вашим потенційним клі-, потенційним клієнтам або клієнтам. Інколи в нього буде поганий настрій, знову ж таки, він якось, цей поганий настрій буде знову ж таки впливати на продажі. А інколи через хворобу цей продавець просто не буде працювати. І через все це ви будете втрачати частину свого прибутку. Так що вам обов'язково потрібно використовувати воронку продажів в своєму бізнесі, якщо ви не хочете втрачати свій прибуток. Це той інструмент, який буде продавати двадцять чотири год-, е, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень без вашої участі, і він не буде просити заробітну плату, цей продавець, він не буде просити їсти, він не буде хворіти, він буде працювати. Тобто воронка – це ваш ідеальний безкоштовний продавець. До речі, а у вас вже є свої воронки продажів? Напишіть у коментарях, дуже цікаво знати. Якщо немає, то напишіть чому, які у вас складнощі, чому у вас до сих пір немає своїх воронок продажів, які у вас складнощі. Можливо, вам технічно складно налаштувати воронку, можливо, ви не знаєте, що таке воронка продажів, можливо, у вас є якісь питання з цього приводу. Напишіть у коментарях, я із задоволенням почитаю ваші коментарі. І ще один важливий момент. Якщо ви не прочитали мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», то раджу вам це зробити. Посилання на неї я залишу в описі даного відео. Чому я раджу вам прочитати цю книгу? Адже в цій книзі ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації про воронку продажів. Там є е, такий великий шматок книги, присвячений саме воронкам продажів. Тому раджу вам прочитати цю книгу. Це буде вам безкоштовно. На сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!